Початок цього тижня ознаменувався для Харкова візитом поважних гостей. До міста завітали представники місії ООН на чолі з Верховним комісаром у справах біженців Філіппо Гранді. Програма доволі насичена. Учасники делегації на власні очі побачили, наскільки постраждала центральна частина Харкова після останніх обстрілів. Побували на місцях прильотів у Холодногірському, Київському та Шевченківському районах.
It's truly, it's shocking to see such destruction of ordinary people's home in the center of the city.
Насправді це дуже шокує те, що ми бачимо тут саме всі ці зруйнування саме в центрі міста.
And I've seen both destruction that was made in March twenty twenty-two.
І ви знаєте, я бачила руйнування і наслідки обстрілів ще на, на початку дві тисячі двадцять другого року.
I've seen destruction made in twenty twenty-three, and I've seen destruction made last week on the sixteenth of January twenty twenty-four.
Я бачила все, що відбувалося, всі ці обстріли в дві тисячі двадцять третьому році. І я сьогодні бачу обстріли, які сталися нещодавно, там шістнадцятого січня, вже в цьому році.
So it's showing that it's shocking, it makes me extremely angry and sad, but this is also why it's important for us to be here, to see all these consequences of Russia's invasion and the war, and, and to be able to call on the international
Я шокована, я насправді дуже зла тим, що я сьогодні бачу, але насправді, ви знаєте, для саме тому ми тут, для того, щоб продовжувати говорити про це саме на міжнародному рівні, міжнародній спільноті, для того, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації воно продовжується і що підтримка вона все досі необхідна.
Також представники місії та Верховний комісар завітали до Новобаварського району. Саме за допомогою їх фінансової підтримки в одному із будинків було проведено ремонти у постраждалих від прильоту квартирах.
Це диво. Ну, я так вважаю. Та, тому що за три місяці зробити такий обсяг роботи, матеріали, робота, це, я ж кажу, я б десять років би це робив, би, а може і більше. А крім ремонту, ще отримали побутову техніку, яка теж дуже необхідна, яку теж зараз придбати, це що в умовах воєнного стану, війни, так. Тобто, да, дуже дякую, дуже ми, наша сім'я дуже благодарна. Ось, і, ну, тепер будемо в'їжджати та сподіватися, що буде мирний час і будемо жити.
Город восстановил, поставил нам стены полностью, сделал, восстановил отопление, сантехнику сделали.
Місто відновило нам стіни повністю, відновило опалення, сантехніку зробили, потім фонд зробив нам повністю у квартирах ремонт, починаючи з електрики, закінчуючи стелями та лінолеумом.
Потом фонд сделал полностью начиная с электрики, заканчивая потолками, линолеумом.
Все зробили повністю, цілком зробили всі роботи. Тепер ось вийшла гарна біла квартира.
Красивая белая квартира.
Починається життя із чистого аркуша.
С, как бы сказать, начинается жизнь с чистого листа.
Тепер залишилося тільки меблі завозити і взяти з собою зубну щітку і в квартиру.
Теперь осталось только мебель завозить, взять с собой зубную щетку и <laughs> в квартиру.
Ось так.
Так вот.
Побачили на власні очі представники місії, як навчаються діти у харківській метрошколі. Умови, що створені тут, дуже прийшлися гостям до душі.
I just told the mayor that uh, I have two impressions from this school.
Я тільки що зазначив пану міському голові, що в мене два враження про метрошколу.
First of all, fantastic together, because it is very, for me, it is a very concrete sign of the spirit of resistance of the Ukraine.
Ну, по-перше, це фантастично, що ви це змогли зробити, оскільки для мене це дуже дієвий символ нескореності української держави. А коли ми запитали дітей, які вони мають права, вони сказали та наголосили – навчатися.
And the children, when we ask us about children rights, they, the first thing they say, right to learn.
Послухайте дітей, вони кажуть слушну річ.
But also, let's, uh, let's face it, it is a symbol that the situation is not normal.
Але давайте дивитися правді в очі. Це, звичайно, ненормальна ситуація, коли війна перервала нормальний цикл життя.
The war is disrupting the lives of all Ukrainians, including children, because children should not be learning in the subway.
І діти не повинні навчатися у метрополітені, а повинні у звичайній школі. І я приїжджаю до України, аби потім передати повідомлення на міжнародній арені, що Україна все ще потребує допомоги.
And the reason why I come to Ukraine openly and acknowledge working here is also to remind the international community that Ukraine needs help.
І ось чому я багато разів приїжджаю до України, щоб побачити все це на власні очі, зокрема і в Харкові.
And please count on us, on me, to pass this message very strongly.
Будьте спокійні, ви можете розраховувати на нас, на мене особисто.
But I had to come here to see the reality on the ground with you to be able to pass.
Я передам цей меседж, що Україна бореться і їй потрібна допомога.
Також в рамках візиту Верховний комісар ООН та харківський міський голова Ігор Терехов обговорили низку нагальних питань, зокрема щодо просування стратегічного партнерства заради підвищення рівня реалізації програмних ініціатив між Харківською міською радою та ООН.
Сьогодні по офіційній статистиці у Харкові перебуває сто дев'яносто шість тисяч вимушених переселенців. Але ми розуміємо, що їх значно більше.
Ninety-six thousand I D Ps registered in Kharkiv, but of course
І вони приїхали до нашого міста з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізьких областей, з деокупованих територій.
but they came to our city from Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhia Oblast, from the uh, territories, and we need them to feel in the city of Kharkiv, to feel them at home.
І нам потрібно, щоб вони відчували себе у нашому місті, місті Харкові, так, як вони відчували себе у своїх домах і в своїх містах. Тому все, що можливо, ми робимо. І, звісно, ми потребуємо такої серйозної допомоги з сторони наших партнерів.
So what, what's possible from our side, we really need some serious support from our, from our partners, and we discussed today the issue with I D Ps, and I'm sure that we will, uh, we will have um, support to the I D Ps.
І ми сьогодні обсуждали питання вимушених переселенців. І я маю впевненість, що ми будемо отримувати допомогу для того, щоб вимушені переселенці відчували себе так, як відчувають і сьогодні в місті.
This is my fifth visit to Ukraine and my second visit here.
Це мій п'ятий візит в Україну та другий у Харків. Я хочу донести те, що це пріоритетна територія для нашої роботи управління Верховного комісара ООН з питань біженців.
And uh, the reason why I'm here is that this is a priority area for our work at U N H C R in Ukraine, because Kharkiv has not only has been, continues to be hit so brutally by the Russian invasion.
Тому що Харків не тільки був, а й продовжує дуже жахливо обстрілюватися Російською Федерацією. Як зазначив пан міський голова, кількість переселенців в місті дуже велика. Тож ми продовжуємо надавати допомогу людям, які страждають, і робимо це відразу й за допомогою наших партнерів.
And, uh, the number of displaced people is very high, as we heard from Mayor Terekhov. So we will continue to work in, uh, helping people immediately after the strikes occur through our Ukrainian partner organization.
Звичайно, де це можливо, ми намагаємося надавати допомогу у довгостроковій відбудові цих будівель, де проживають люди. Звичайно, ми продовжуємо співпрацювати з міською владою та продовжуємо надавати людям багатоцільову фінансову допомогу.
Wherever possible, we will also try to help with longer-term rehabilitation of, uh,
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.